Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. В цьому відео у нас буде розпаковка товарів з інтернет-магазину temu. Деякі товари я вже почала використовувати, але це ніяк не вплине на сенс цього відео, тому що буду вам показувати те, що мені вже сподобалося, те, що я можу відрекомендувати. Перше, з чого хочу почати, це ось така сумочка, яку я придбала спеціально для своєї поїздки, для того, щоб мої особисті речі завжди були під рукою. Це телефон, паспорт, гаманець. Тобто повинно, мені потрібна була ось така невеличка сумочка кросбаді, куди зайвого не напхнеш, і разом з тим все найцінніше буде в одному місці, хоча це теж неправильно з точки зору безпеки. Але я з цією сумочкою могла їхати в потязі, в автобусі, вона завжди була при мені, я нікуди її не перекладала і була спокійна. Вона на ось такій блискавці невеликого, можна сказати, розміру, тобто сюди, ну, умовно, телефон такий, да, і, відповідно, все решта всередині зараз ми подивимося. Одна ось така застібка молнія, і всередині сумочка виглядає ось таким чином. Зовнішній карманчик і всередині два відділення та ось такі ще дрібні відділення для карток. Ну, в принципі, вони мені знадоблялися, я карточки сюди розтикувала, і це було нормально. Виглядає ось така, така текстурна е, штучна шкіра, довгий пасок, все було добре. Я телефон засовувала ось сюди. Це було достатньо безпечно, тому що до себе лицем носила сумочку, і телефон туго сюди входив, так просто його не висмикнеш. Хоча ці знавці, вони знають, як це робиться. Але я до того, що мені було вкрай важливо зберегти свої речі в безпеці, так би мовити. Що мені не сподобалося, це те, що блискавка, вона була лише одна. Тобто було б гарно, якби блискавок було дві, і вони б з'єднувалися тут зверху, зустрічалися. От, тобто можна було б отак роздвинути обидвоє і засунути руку, дістати все, що треба. А замість цього треба одну блискавку до кінця розкривати, щоб побачити, що там всередині. Але в цілому цією сумочкою я задоволена. На сторінці продавця представлені були різні відтінки. І взагалі дизайн таких сумочок там представлені в безмежній кількості варіацій. Можна собі і більш жіночний варіант підібрати. Я залишу посилання саме на цей продукт. Мене він повністю задовільнив, я буду користуватися і надалі цією прекрасною сумочкою. Зараз нею ходжу на прогулянки, в магазин, коли треба, щоб руки були вільними. Це дуже класний варіант. Дивіться в інфобоксі посилання. Якщо зацікавив товар, будь ласка, проходьте, дивіться далі. Наступний товар, який хочу показати, який я вже розпакувала, це повторне замовлення. В попередньому відео, в попередній розпаковці вже показувала такі, я їх назвала кеди чи красоцівки, чи як їх назвати. Ну, це, напевно, сліпони. Да, тобто такі, такі черевички, які не мають застібок і дуже легко вдягаються. Ну, це дійсно факт, тому що модель надзвичайно, надзвичайно зручна. Ось цей матеріал верхній, це така матерія, дуже гнучка, таке як плетіння. Да, це літній варіант, ми бачимо, що ця перфорація – це суто літня така історія. Подібні, до речі, продаються і в А Т Б, якщо не хочете заморачуватися з temu. От зараз буквально на днях я була в А Т Б, бачила такі, але кросівками зі шнуровкою. Значить, стосовно цих сліпонів, купувала вперше для мами і сама потім приміряла, дійсно дуже зручне взуття. У мене тридцять дев'ять з половиною розмір, я взяла собі сорок, ось така підошва, бачите, сорок один, ну я спиралася на заміри, які надає продавець, це було найвірніше, підійшли ідеально. Там даються заміри на устілку і на довжину стопи. Устілка, до речі, така сама простенька, нічого особливого, не без недоліків, до речі, я помітила, що ось тут на носочках, бачите, є брачок такий, отут біла фарба залилася на синій ось цей носик. Ну, це не критично, тому що Ці сліпончики, вони мені потрібні, ну, для вбивання, <laughs> буду в них гуляти, для прогулянок, для поїздок, для виїздів на природу. Але я прям їх раджу всім, у кого є проблеми з взуттям, з підбором взуття, тому що це дійсно дуже класна така модель, настільки вдала, що вона підійде, мені кажеться, всім, кому треба багато ходити, у кого а, отікають ноги. Тут не буде з цим проблем, тому що все гнучко, бачите, така гумка, резиночка, і все підійде без проблем, тільки дивіться довжину стопи. Не на вузеньку ніжку, вони досить просторі всередині. Дивіться посилання, кому цікаво, раджу. Наступні товари – це аксесуари до мобільного телефону. Коли я збиралася в свою далеку подорож, я захотіла собі придбати деякі дрібниці в додаток до мого мобільного телефону. Спочатку це був ось такий комплект, це ремінець та набір ось таких штучок. Я навіть думаю, що їх немає сенсу діставати, тому що я не розумію їх призначення. І е, мені хотілося, ну як це працює? Це працює так, що ви знімаєте чехол з телефона, ставите цю накладку, телефон поміщуєте туди, на місце, і карабіном, а, ну, тут треба застосувати оцю кругляшку. Спочатку кругляшку от сюди, а потім карабін на цю кругляшку. І, відповідно, кросбаді, тобто через плече, надягаєте цей телефон, щоб він завжди був при вас. Ну, я все це замовила, а потім замислилася. Оце мені таскати з собою весь час телефону, це, я думаю, не дуже корисно для здоров'я. Вирішила я, що не треба мені ця вся історія. Але <laughs> справа була зроблена, і далі у мене потім був ще ось такий комплект, принцип той самий. Ну, оця штучка мені здалася, бачите, вона така хліпка. Я подумала, що вона порветься. Це текстильний матеріал якийсь, ну, не виглядає ненадійно, він дуже швидко протреться. І замість цього подивилася я, що може краще тоді взяти такий, це металева вже штучка. І, відповідно, з цим кругляшем <laughs> Ну, я не знаю, може комусь згодиться ця вся ідея, і просто, щоб була кругляшка, да, з телефоном, ну, ви зрозуміли, ось так це буде через дирочку. Все одно телефон треба за щось тримати, це дуже зручно, тому що я от собі уявляла, що я пливу на паромі, <laughs> знімаю фінську, фінський залів і, відповідно, там десь у мене <laughs> випадає з рук телефон. Так, у мене є гачок, який, може, мене врятує. Я розумію, що це все жарт, але, коротше, я хотіла свій телефон трошки убезпечити від цих проблем. І, до речі, ось такі гач... не гачки, а кругляшики, теж карабінчики, да? Вони класні. Я зараз ношу подібний зі своїм чохлом. Щоправда, у мене тут є, відповідно, така крючочок такий. Але конкретно ось ці вони маленькі. Хотілося б їх більше, щоб, якщо що, то в пальчик туди занурювати і тримати телефон за цей а, кругляш. Одним словом, якщо ви не втомилися слухати цю всю єрунду, мій такий, мої ці всі витребеньки з телефоном і з кріпленнями ось цими. Якщо вам цікаво буде, я посилання теж всі позалишаю в інфобоксі. Можливо, для літніх людей це буде підходяща ідея, тому що, ну, я не люблю просто, щоб там телефон був в голому чохлі. Мені треба, щоб щось було, за що триматися, і якось так. Мені так надійніше і зручніше. Коротше, на все це добро посилання в інфобоксі, друзі. Ще два товари показую. Може, це фігня якась, але в мене вже є досвід користування. Це такі прокладки під пахви. Наклеюються на внутрішню сторону рукава вашої вишиванки, вашої сорочки, неважливо. І у вас не буде проблем з тим, що у вас будуть мокрі пахви. Я вже в Єві купувала такі штучки, вони діють за принципом прокладки. Відліпляється верхній шар, наліпляється відповідне місце, і це дійсно дуже класна виявилася штука. Зараз в спеку, коли, ну, мені, наприклад, треба тримати офіційний дрес-код, біла сорочка, то треба, щоб не було конфузів.
Я раджу, перевірена історія. Хочете, купуйте в Єві, хочете, замовляйте на temu. Я вирішила на temu замовити, просто щоб порівняти якість. Класна працююча історія, навіть менше питань до антиперспіранта у мене тепер, тому що природні процеси, їх ну, ніяк не зупинити і не хочеться шкодити здоров'ю, використовуючи не дуже корисні ось ці всі засоби, якими ми користуємося. Ще одна історія про побут. Придбала набір ось таких штучок. Думаю, що ви знаєте, що це таке. Це поліетиленка така, шматок поліетилену, який розкривається в таку шапочку, і потім ви це надягаєте на тарілочку або закриваєте якусь їжу, яка в піалочці, на тарілочці, або ну, просто відкрита, в упаковці. Наприклад, морозиво. Да, я купую в таких довгих колбасках морозиво, і, відповідно, потім місце розрізу надягаю цю шапочку і, і все чистенько, все гарненько. Розмір прям таки на звичайну тарілку невеликої, невеликого діаметру. Практично, класно, ми вже вовсю користуємося і дуже подобається, не обвітрюється ну, їжа і зберігається все класно. Чудовий такий продукт, так би мовити. Раджу. І остання штучка, дрібничка, яку я хочу вам показати, теж її вже розпакувала, це повторне замовлення. В минулих відео показувала подібну штучку, але я її подарувала. Ну, це такий брелок, блискучий, камінчики такі, як чеське, навіть кришталь чеський, чи як скло чеське. Бачите, класна штучка на подарунок, просто собі. На кружечку ось цьому також є жетон, я його приберу, бо він не потрібен. Гарно зроблено, все надійно. Тут такі на металевих нитках це все зібрано. Блискуче, на сонці виблискує.
Класна штука, може ще придбаю декілька, просто щоб були вдома на випадок, коли треба щось подарувати. Це, мені здається, не банально. Дівчатам всім подобається таке. Посилання в інфобоксі. Друзі, ось і все, що я хотіла вам показати в цій розпаковці. Сподіваюся, що ця інформація була для вас корисною. Ну а я, як завжди, прощаюся до наступних наших зустрічей. Всіх обіймаю, всім пока-пока.